Напевно, ви знаєте українського виробника техніки з Кіровоградщини, компанію «Фаворит».
Ми стараємось держати зв'язок з сільхозвиробником. Є можливість це модернізувати, покращити, ми це проводимо негайно.
Проте, напевно, небагато з вас були на заводі цього виробника. Як виглядають виробничі потужності зараз?
Представлена у нас дві машини. Одна європейського виробника, це плазма, плазмова різка. сто відсотків у нас все опрацьовується на обладнанні системи Ч П У. Тобто ми домагаємось великої точності, якості.
Які виклики цьому виробнику доводиться вирішувати через ковід та війну?
Виник великий дефіцит металу різного. Ковід міг там зрушити ціноутворення. Була ця епідемія, чи є ця епідемія. Коли почалась війна, то тут суттєво зросла ціна на все. Велика проблема з людьми, з робочими кадрами, зриви поставок.
Які плани на майбутнє у компанії «Фаворит»?
В найближчому майбутньому це е, будуть сівалки навісні, це буде один і вісім метра та два і чотири.
В планах на двадцять четвер-, на початок двадцять четвертого року з-, взагалі замінити цю машину і замінити цю машину.
Зараз робимо інтернет-магазин, щоб менше втрачали аграрії часу для пошуку тієї чи іншої деталі. Запропонуємо самі найвигідніші рішення на, на ринку помодельно, під кожен агрегат, під кожну потребу вас як фермера.
Ви ще з нами? Тоді дивіться далі та вигравайте приз. Умови розіграшу в кінці відео. А також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку, якщо хочете дивитись нові відео з заводів виробників сільськогосподарської техніки. Вітаємо на каналі ZEEP, шановні глядачі! Продовжуємо серію випусків про українські заводи з виробництва сільськогосподарської техніки. Спілкуючись з різними українськими виробниками агротехніки, які конкурують між собою на ринку, ми не один раз чули рекомендації відвідати саме завод компанії «Фаворит». Стало цікаво, чому? Тож поїхали та зняли там відео. І сьогодні розповімо вам про цю компанію, покажемо вам їхній завод, поспілкуємось з керівництвом та командою. Без цензури розкриємо сьогоднішні реалії та плани на майбутнє.
Для довідки, компанія «Фаворит» почала свою діяльність більше вісімнадцяти років тому. Наразі цей завод виготовляє широку лінійку причіпної та навісної техніки.
Компанія «Фаворит» є спеціалістами з виготовлення просапних сівалок, зернових сівалок, дискових борін, лущильників, подрібнюючих котків, штригельних борін, культиваторів суцільного обробітку, культиваторів міжрядного обробітку, розкидачів, плугів та ще досить великого переліку нашої техніки.
Окрім виготовлення та продажу техніки українським аграріям, компанія «Фаворит» більше десяти років експортує свою продукцію в Молдову, Казахстан, Литву, Болгарію та інші європейські країни. До речі, «Фаворит» також реалізовує інші засоби агровиробництва у якості дистриб'ютора, як от насіння, добрива, З З Р, намагаючись задовольнити максимум потреб українських фермерів. Діяльність компанії багаторазово відзначалась нагородами. Одна з останніх – це відзнака «Народний бренд двадцять двадцять три» в номінації «Сільськогосподарська техніка. Обладнання». Чому ж ця помаранчево-чорна техніка користується попитом та отримує нагороди? Які труднощі долає зараз та чи планує продовжувати працювати, незважаючи на війну? Ходімо розбиратись. Дмитро, дві тисячі дев'ятнадцятий рік став роком викликів для всього світу через епідемію ковіду. Як це вплинуло на вашу компанію?
Я не зовсім розумію з точки зору економічної, як, що стосується нашої там отраслі, як ковід міг там зрушити ціноутворення. Так, да, ну, є, була така проблема, чи була, була ця епідемія, чи є ця епідемія, багато людей хворіло і все інше, але глобально на, я знов приведу, ну, від, скажу від нас, це ніяк не, не могло там е, суттєво е, зрушити ціноутворення. Так, це стосується там сроків поставки, виготовлення, все це, бо була велика проблема з людьми, з робочими кадрами, зриви поставок і все інше. Але на ціноутворення я б не сказав би, що це дуже, що це що касаємо нашого виробництва.
На початку дві тисячі двадцять другого року Україна опинилась в новій реальності через війну. Як це вплинуло на виробництво та ціни?
Ситуація в країні, і ми це відслідковуємо і відчуваємо як виробники, дуже, скажімо так, важка.
Виник великий дефіцит, а мало того, що виник великий дефіцит металу різного, десятий, дванадцятий метал по спецсталям, це спецсталі, сталь сорок п'ять, сталь шістдесят п'ять Г, почали завозити в Україну металопрокат імпортного виробництва. Є по ньому багато питань, і перше питання величезне – це ціноутворення.
Чи суттєво це вплинуло на ціни готової продукції? Та як ви вирішуєте ці проблеми?
Це збільшило, суттєво збільшило собівартість техніки. Ми реагуємо постійно, це одна цепочка від постачальників до аграріїв. Тому ми працюємо постійно, щомісячно, ми шукаємо нові постачальники, ми прорабатуємо питання прямих поставок з Європи, прямих поставок з Туреччини.
Яка ситуація зі співробітниками? Чи є дефіцит кадрів?
Велике питання, катастрофічне, велике – це кадри на сьогодні. З, в цьому році внесли нові норми для бронювання працівників. Для нашого підприємства ми відносно невелике підприємство, якщо брати там когось порівнювати в місті Кропивницькому. І ті норми, які заложили в цій постанові, ми по цим всім нормам не проходимо. Катастрофічний великий дефіцит кадрів. Це, мабуть, на сьогодні навіть електроенергія можна там якось пережити, щось, щось видумати, але без кадрів і професійних кадрів, і без можливості забронювати працівників, ну, це може призвести, ну, до загальної зупинки вообще, взагалі виробництва. Тому от це, мабуть, сама головна проблема. Якщо у нас до війни було там наладчиків, обладнання, Ч П У, це спеціалісти високого рівня. Якщо ми мали там у себе в штаті там п'ять-шість чоловік, то сьогодні у нас один наладчик, якому дали відсрочку по військовому обліку, та от сталася одна людина. Кваліфік... Кваліфікація зварювальників, теж всі хлопці, які у нас були, працювали на досвіді, вони всіх практично, ну, у нас по зварювальній дільниці практично всіх забрали. До війни було сто, якщо на початок сто п'ятдесят чоловік. сто п'ятдесят чоловік, на, наразі нас вісімдесят, практично вдвоє.
Чого очікувати українським аграріям? Чи буде завод продовжувати працювати? Чи планується подорожчання техніки? Які плани на майбутнє у компанії?
Ціноутворення більш-менш стабільне. То я скажу за нашу компанію, різких скачків в плані собівартості ми не прогнозуємо і не хочемо їх.
У нас в планах замінити цю машину, вона вже технічно, технічно себе, скажімо так, відпрацювала, е, застаріла. Тому у нас в планах на двадцять четвер-, на початок двадцять четвертого року з-, взагалі замінити цю машину і замінити цю машину. Тому ми, у нас в проєктах є е, модернізація, оновлення обладнання вже е, найсучаснішого.
Пане Дмитро, давайте проведемо нашим глядачам невеличку екскурсію по вашому заводу.
І хотілося б почати з самого головного, з самої головної дільниці, це дільниця заготівельна, це дільниця плазмової та лазерної порізки металу. Саме в цьому цеху відбувається порізка листового металу товщиною від нуль п'ять до тридцять п'ятого, тридцять другої товщини. Різу. Виконуємо, це, скажімо, скажімо так, це серце заводу. На сьогодні у нас на виробництві ми маємо дві машини е, такого плану: машина плазмової різки і також е, машина лазерної різки. Продовжуємо наш рух на заготівельну дільницю, участок плазмової, плазмової різки. Представлена у нас дві машини, одна європейського виробника, це плазмо, плазмова різка, інша, скажімо так, станок лазерної різки. На сьогодні, на сьогодні хотілося б, щоб таке обладнання виготовлялося у нас в Україні, але, але, але. Це в нас дільниця механічної обробки. На цій дільниці, це, скажімо так, на сьогодні сама технологічна, скажімо так, дільниця на нашому заводі. Тут представлено обладнання найсучасніше. Ми до цього підходимо з великою відповідальністю. Вкладаються великі кошти саме в цю дільницю, тому що тут відбувається процес механічної обробки, обробки кожної, кожної деталі, кожної заготовки. В, в, в основній масі, ну не в основній, сто відсотків у нас все опрацьовується на обладнанні системи Ч П У. Тобто ми домагаємось великої точності, якості. У нас Налажена система контролю якості саме виходу деталей, заготовок з цього цеху. Є дві людини, які роблять кожній деталі вхідний контроль. Після лабораторії хіманалізу матеріалу, який поступає на завод, ми проводимо контроль якості саме на цій дільниці і проводимо його дуже, скажімо так, велика номенклатура, але ми це все витягуємо, і це робиться кожен день. Це робиться кожне, кожну зміну, окрім операторів, наладчиків, які працюють на цьому обладнанні. У нас є ще служба головного технолога, яка проводить катастрофічну роботу. Катастрофічну роботу, тому що кожна деталь виконує, запчастина виконує свою функцію. І ми домагаємось вийти, на, вийшли, я, я б сказав би так, що вийшли вже, мабуть, на високу планку підняли собі і вийшли на великий рівень якості. Кожна десята деталь у нас перевіряється через специфічне обладнання на шероховатость, на допуски, на посадочні міста підшипників і все інше. Тому якість роботи цього, цієї дільниці це відсотків п'ятдесят займає це якість самого продукту. Ми кожну одиницю, кожну одиницю, яка у нас пройшла модернізацію або доробку, або нова, у нас нове, що ми запускаємо, ми кожну одиницю, вже, мабуть, це практикуємо років п'ять-сім, кожну одиницю випробуємо в полі перед тим, як запустити виробництво. Коли вже випускаємо на ринок ту чи іншу техніку, або техніка, яка вже давно присутня на ринку, ми реагуємо абсолютно на кожне зауваження. Ми стараємось держати зв'язок з сільхозвиробником. Багато з, з чим ми сталкуємось, для того, щоб прийняти правильне рішення технічне, да, виготовлення, потрібна чистота дослідження. Так? Багато інформації у нас опускається від сільхозвиробників не зовсім логічної, не зовсім коректної. Деякі сільгоспвиробники, скажімо так, роблять зауваження на техніку або на роботу одного чи іншого вузла. Ми починаємо аналізувати і приходимо до висновку, що некоректна експлуатація. Для нас важливо зворотній зв'язок з сільхозвиробником. Наша техніка вся гарантійна, ми реагуємо на це. І коли є питання по експлуатації того чи іншого узла, того чи, тої чи іншої конструкції, і є можливість це модернізувати, покращити, ми це проводимо негайно. Тобто ми не відкладаємо ці проекти на год, на два, на півтора і так далі, і так далі.
В- Кожна деталь, кожний вузол, е, кожна запчастина проходить процес через дробіструйну камеру, очищається метал, на ньому створюються такі мікро, е, скажімо так, пори, після чого е, в- ми проходить процес порошкової покраски, це на- напилення порошкової фарби і процес запікання. В такому вигляді попадає сюди вузол або деталь, або запчастина. Вона проходить в цій камері зачистку, підготовку, після чого вже передається на, саме на малярну дільницю. Ми зараз знаходимося тут часть зварювальної дільниці, де саме відбувається процес зварювання вузлів, вузлів, конструкцій, запчастин і всього іншого.
Як ви захищаєте елементи машин, котрі працюють в агресивних середовищах і схильні до корозії?
Виробники є такі агрегати, де е, вносяться добрива, є такі м, узли, скажімо так, де м, е, працює ці добрива, агресивна середа, і завж-, і не завжди порошкове фарбування е, м, вихо-, ну, робить до-, довговічним цей уз-, вузол. Тому з двадцять другого року ми прийняли рішення на деяких машинах, а це, це саме стосується зернової машини, е, зернової сівалки, е, на панелях, конструкціях е, бункера, саме відділі, де вноситься е, добриво, ми перейшли на нержавіючий, на нержавіючий метал. Тобто ми цей вузол зробили максимально закритим, щоб він е, прослужив на максимально довго. Е, тобто там, е, е, пластиковий висівний апарат туковий і, е, нержавіюча панель, перегородки, все інше, яке не дає, не, не дасть змоги ржавіти і, е, проявлятися корозії в даних агрегатах. Дільниця збірки і комплектування. На кожному посту кожен, е, вузол, е, збирається окремо, е, потім пере-, переміщується, е, н-, е, всередину дільниці, де проходить общу зб-, е, о-, обще комплектування, після чого у нас, е, в-, е, на дільниці є декілька стендів, а саме це гідравлічний стенд, а саме цех для прокрутки кожної одиниці техніки.
Техніки проходить повністю тестування, прокрутку, перевірку гідравлі... всіх вузлів, гідравлі... гідравлики, приводів і всього іншого. Після, тільки після цього ми вивозимо на склад готової продукції. Тобто зроб... робимо максимально все в умовах заводу, щоб сільхозвиробника вже приїхала готова техніка і менше займала часу на її, скажімо так, підготовку до роботи, до роботи в полі. У нас двадцять чотири на сім зв'язок з нашими клієнтами. Всі, у кого є бажання позвонити, все в доступі, всі телефони, все працює незалежно від свят, вихідних і всього іншого. Стараємось робити так, максимально все перевіряти, тому що я, для нас якість нашого виробу це, мабуть, ну, це голов... на сьогодні це головне, тому що людина, сільхозвиробник повинен отримати якісний продукт. Якісний продукт. І це не стосується, моя думка, це не стосується тільки сільхозмашин. Це стосується взагалі е, всього, скажімо так, що е, повинен бути контроль, якість, сертифікація. Повинні все, все, що робиться, починаючи від металу і заканчує е, підшипниками, які ми встановлюємо, манжети уплотнительні, е, змащувальні матеріали. Ми до цього підходимо відповідально.
Над чим зараз працюєте та що розробляєте?
Аналізуємо, їздимо, дивимось. Багато на, за цей час у нас дуже потужне конструкторське бюро. І хлопці молоді, креативні, відповідальні.
Моя робота заключається в тому, аби спроєктувати нову машину. Так, ми беремо якісь аналогічні конструкції, роздивляємося, в чому їх можуть бути недоліки, переваги, модернізуємо. Наприклад, ось є робоча секція самої пружинної борони. Так. В чому тут був недолік? Це в регулюванні незручному та куту, при якому працює сама робоча пружина. Ця, в принципі, розробка вже доволі е, тривалий час в нас працює, вже випробувана, е, приблизно трьох років їй, так, тобто ми її вже запустили серійно. В найближчому майбутньому це е, будуть сівалки навісні, так, але вже меншої ширини захвата. Це буде один і вісім метра та два і чотири. Так, тобто в нас на даний момент є е, сівалка трьох метрів ширини захвата, то, тому що це не більш такий е, ходовий е, розмір в роботі. І е, вже від цих трьох метрів ми будемо е, робити меншу ширину захвата під менші і слабкіші трактори.
Що вас надихає на проєктування нових машин?
Мені дуже подобається проєктувати. Е, кожен новий вузол — це і машина, е, ну, викликають в мене захоплення тим, що після того, як це все е, я можу розробити, е, зробити його в металі, а потім е, перевірити в роботі вже безпосередньо на полі. І коли воно працює так, як я е, хотів, то ось це мене надихає кожен раз.
Можете бачити наш склад запасних частин, один із складів, тут де знаходяться основні частини для наших агрегатів. Це метизна група, також готові деталі, покупні деталі, які ми закуповуємо, постійно намагаємося тримати на своєму складі. До речі, зараз запускаємо такий масштабний проект. Наші деталі будуть ще більш доступніші для вас. Зараз робимо інтернет-магазин, щоб воно все було в доступності, щоб менше втрачали аграрії часу для пошуку тієї чи іншої деталі. Тим самим, перейшовши на наш сайт, ознайомлювались з повною, повним асортиментом, номенклатурою нашою і ефективно могли замовляти запасні частини.
Після всіх етапів виготовлення, куди направляється техніка? Площадка готової продукції, демонстраційна площадка чи відвантажуєте на фуру клієнтові?
Взагалі до сезону готуємось, намагаємося постійно тримати техніку в наявності, та що в попиті в аграрія. Постійно змінюємо, вдосконалюємо лінійки нашої техніки, беремо замовлення від дилерів, не чекаючи, скажімо, коли вони нам дадуть зворотній зв'язок, ми вже виготовляємо її на свій е, страх і ризик, як то кажуть, вкладаємо кошти немалі і цим самим покращуємо, пришвидшуємо, скажімо, логістичну складову виробництво.
Як бачимо, Фаворит планує продовжувати працювати та розвиватись. Тож українські аграрії й надалі зможуть купити техніку цього вітчизняного виробника, бути впевненими у отриманні сервісу та запасних частин. Бажаємо компанії успіхів у цьому задля утримання економічного та аграрного фронтів України. А українським аграріям бажаємо отримувати дедалі якіснішу українську конкурентну техніку.
Чи є у вас досвід експлуатації техніки «Фаворит»? Якщо так, яким він був? На яких заводах ви хотіли б побувати? Чи є виробництво в Україні, чи поза її межами ви хотіли б побачити? Пишіть в коментарях, і ми відвідуємо це місце та покажемо його вам. Які ділянки виробництва на заводах хотіли б побачити детальніше? Відповіді на які питання найбільше вас цікавлять? Пишіть свої питання в коментарях. За найцікавіші питання ви отримаєте призи від каналу ZEEP. Серія відео про українських виробників сільськогосподарської техніки триватиме на каналі ZEEP. Тому підписуйтесь, тисніть дзвоник та не пропустіть нове відео. До нових зустрічей! Все буде Агро Україна!